Всім привіт! Сьогодні хочу порівняти дамаг Ozul з його унікальним артефактом, а також дамаг Ozul з
It is in the between understanding and mediocrity that we
окровавленим ін'єктором. От. Буду проводити ці тести з однаковими умовами, буде мінятися тільки артефакт. Всі інші герої та їх комплектація будуть однакові. А саме такими: Дафна, Меган, Татот, Телді і Кіт. Також проведу на різній дистанції тести. Бій буде тривати десять хвилин, а також три хвилини. От. Будуть тести в соло ціль і масові тести, ну, дамаг по площі. От. Перший буде проводитись тест дамаг по площі, окровавлений ін'єктор проти
our inner demons can.
унікального артефакту Ozul. Перший, перший бій буде з унікальним артефактом, другий з ін'єктором. Наступні тести будуть в такій же послідовності. В тестах постарався не використовувати руку відьми та інші рандомні елементи, для того, щоб більш чітко показати якраз таки різницю між цими двома артефактами. На ваших екранах результати бою, який тривав десять хвилин. Зліва ви бачите результат з унікальним артефактом, справа ви бачите результат з ін'єктором. Різницю бачите нижче. Це більше восьми мільйонів. Якщо в відсотках, то це менше, трошки менше двох відсотків. Майте на увазі, що десять хвилин – це дуже велика дистанція для нашої гри. І в подальших тестах я помітив, що чим довше бій, тим більше нівелюється різниця між унікальним артефактом та ін'єктором. Переходимо до наступних результатів. Далі на ваших екранах результат тесту в соло ціль. Був використаний один манекен і бій йшов три хвилини. Різниця трошки менше десяти відсотків вже. І як бачите, три мільйони, трошки більше трьох мільйонів. От цифри можете бачити також всі на екранах. А зараз ви бачите також дамаг по площі, але вже бій тривав три хвилини.
Тобто можна порівняти з самим першим результатом. І в першому результаті різниця була менше двох відсотків, а тут, як бачите, ще п'ять відсотків. Тобто, ви розумієте, на дистанції різниця зменшується і зменшується. Тобто три хвилини різниця п'ять відсотків між артефактом унікальним Озула та ін'єктором, а десять хвилин різниця менше двох відсотків. Тому і тут зрозуміло. Також для наглядності я ще навів приклади інших артефактів. Як бачите, я спробував з віялом і з чорнильницею. Дамаг ви бачите, якщо вам цікаві ще й ці артефакти, можете також порахувати для себе чи просто запам'ятати, зберегти. Ну що ж, настав час підбити підсумки. Очевидно, що артефакт Озула кращий для нього, найкращий, але я хочу сказати, що не катастрофічний. Так, на коротких дистанціях він дає, він дає вищий дамаг, ніж ін'єктор. От. Але чим довша дистанція, тим різниця менша. До прикладу, на континентальних босах бій п'ять хвилин, у вас може бути різниця ну, приблизно до п'яти відсотків, я думаю. Це ще залежить від того, чи це соло-ціль, чи масова ціль. Ось. На фінальному босі це вже буде різниця два-два з половиною відсотки. Знову ж таки, це ще залежить від умов, які там будуть. Я не знаю, які будуть, але це я можу так прогнозувати по даних тестах. От. Звісно ж, на арену цей артефакт кращий, тому що він дає результат швидше, дамажить швидше. Ну, ви на арені вам саме це і потрібно, тому що бої дуже швидкі. От. Та і на довгі бої все одно цей артефакт переважає, хоч там на, на два відсотки, так, але все одно він а, переважає. Єдине питання, чи коштує душа Озула цих двох відсотків? Ну, таке питання задайте самі собі. От, двох чи п'яти, чи десяти. Це вже а, залежить від боса і від е, тривалості бою. На цьому все. Дякую вам за перегляд. До зустрічі в наступному відео.